20 балів, але тут один бал лише до третього місця. МСТ-2 потрібно вигравати сьогодні для того, щоб залишатися в гонці. А з шостого туру це ще було. Так, в попередньому турі команда програла Dream Team. Там взагалі абсолютно ніяких проблем не було у Smile Дніпро за МСТ 2. 10-2 рахунок. На будь-який смак м'ячі забивали. Тут моменти! Залітає м'яч в ворота. Олександр Прокудін забиває. Дивимось повтор. Був рикошет або ні. Ну, тут можливо. Смайл Дніпро. Лакізо. Від Головко за слабкий. Легкий пробиває. На половину поля суперника, хоча швидко повертається. Момент. У МСТ 2 легкий. Доценко! Це червона. Порожні ворота, червона картка. Буде Доценко. Якщо не вдасться раніше реалізувати. Більшість буде якраз таки. Удари забиває Таліков. Ніхто не зустрічав Ігоря Талікова і вирішили взагалі не розігрувати більшість. То декілька ударів було від Лакізо. Зараз Таліков. Таліков красивий м'яч забиває. Дев'ята хвилина.
Удар, добивання, і тут поки що не настільки безнадійні удари. І зараз і знову може бути Прокудін. Прокудін на швидкості, звісно. Буде тікати, передача! Не забиває Теодорович. Момент. Мав стільки моментів, що вистачило на три, напевно, поєдинку. Таліков, але встиг. Удари і непогано. Ну, тут вже втратили нагоду для удару. От зараз є удар, є добивання. Два матчі у нас відбуваються завтра. Завтра у нас 11:00 Грізлі Дніпро 2023. Ну і знову довго, але тут такий удар не може брати. Чечет 2-1. Сергій Литвинов. Вперше в цьому матчі виходить вперед нас на 16-й хвилині. Смайл Дніпро, бачимо. Спокійно зупиняє з носка. І... А от для Смайл Дніпро, Найдюк, Лакізо. Пройшла передача, Таліков розвертається і абсолютно спокійно реалізовує цей момент. Тайм-аут бере Едуард Кулік. Дивимось. Лакізо проходить передача поміж ніг Теодоровичу проти Талікова. Теслюк. Бачимо, замінив Едуард Кулік. Момент. Найдюк. Лакізо, перша п'ятірка, перша четвірка, нічого не змінюється. Заїкін, передача, непоганий пас. Але не впорався з прийомом Микола Найдюк. Таліков. Таліков! Ще один красивий м'яч від 77-го номера. 22 хвилина. Хет-трик для Талікова. Ну, звісно. Зіненко. Данило, передача, неточний пас, легкий, легкий. Забиває Теодорович. 4-2 рахунок стає.
Легкий передача. З лівої ноги тягнувся, дотягнувся добити. Ну, тут то потрібно точно бити, не влучає. Чечет. Чечет пробиває. М'яч Найдюк тут ледь не перехопив м'яч. Момент! Не вдало. Багато браку у нас. Остання передача. Тут далі тягне м'яч двох, трьох проходить. Віддає передачу Чечет. Ну, моменти. 3-2. Перехоплює м'яч. Момент. З-під пресингу виходять. Теслюк точно передача. Теодорович і Заїкін. Теслюк точно передача. Теодорович і Заїкін. Ще один сейв для голкіпера Смайл Дніпро. Першим був на м'ячі Теодорович. Жовту картку отримує Ігор Тимченко. Удар Ісенка знову. Буде намагатися. Пробиває. Заїкін забирає м'яч, порожні ворота. І влучає в стійку. Ісенко удари. Таліков розвертається. Ігор. Буде покер, буде! Сьогодні всі верхні кути розстріляв просто таки Ігор Таліков. І покер вже оформлює. 77-й номер. Дивимося ще раз. І дуже схоже м'ячі. Отримує м'яч, розвертається і гасить під поперечину. Головко! Прокудін рятує свою команду. Так, а продовжують. Таліков, удар, рикошет. Над Dream Team, над Грізлі. Таліков, і що? Це п'ятий забитий м'яч. Ну, тут, можливо, вже очікувало, що знову буде зі всієї сили пробивати. А тут просто дуже тонко, елегантно розбирається. І знову Теслюк проти нього. Скільки сьогодні боротьби. Владислав програв Талік. Тимченка, Зіненко. І не забиває. То сходинка, нижче вони не впадуть.
Чечет, на жаль, повітряна тривога, яка майже 4 години тривала, не дозволила провести цей поєдинок. Обов'язково його зіграють. А в нас підсумковий результат 6-2. Стартувала в нас перша ліга в 11-му турі перемогою Смайл Дніпро. Друзі, Віталій Гутерка для вас коментував сьогоднішній ігровий день. Всім тихого мирного неба. Почуємось завтра. До побачення.